Конституційні обов'язки громадян України. Кожна людина живе в суспільстві і має не лише права, а й обов'язки. Загальна декларація прав людини проголошує, що кожна людина має обов'язки перед суспільством, у якому тільки й можливий вільний і повний розвиток її особи. Конституція України закріплює ряд обов'язків. Кожний зобов'язаний неухильно виконувати вимоги Конституції України та законів України, не посягати на права й свободи, честь і гідність інших людей. При цьому Основний закон застерігає, що незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Існування будь-якої держави неможливе без відповідного фінансового забезпечення. Гроші, необхідні для функціонування державних органів, накопичуються перш за все за допомогою податків. Конституція встановлює, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, установлених законом. Кожен зобов'язаний не заподіювати шкоду природі, культурній спадщині, відшкодовувати завдані ними збитки. Більшість держав мають свої символи – прапори, герби, гімни. Шанування державних символів – ще один конституційний обов'язок громадян України. Будь-яка держава повинна бути здатною захистити себе, свої кордони, суверенітет і незалежність. Саме тому Конституція України встановлює обов'язок громадянина України захищати вітчизну, її незалежність і територіальну цілісність. За фараона Яхмоса II в Стародавньому Єгипті було видано закон, за яким кожен єгиптянин був зобов'язаний щорічно повідомляти обласного начальника про всі свої прибутки, засоби до життя. Того, хто цього не робив або хто не міг довести, що живе на законні засоби, карали смертю. Це найстрашніша відома історикам декларація доходів. Турецькі султани брали податок дітьми для яничарського війська. У середньовічній Німеччині існував податок на вбивство. Чим більше вбивств не зуміла розкрити громада за певний строк, тим вищою була сума податку.
Іспанці сплачували податок «туфля королеви» на весілля неодруженого короля. У Великій Британії в 1797-1798 роках всі власники годинників щорічно сплачували до скарбниці 5 шилінгів. Римський імператор Веспасіан запровадив податок на туалети, звідки пішов вираз «гроші не пахнуть». Правитель давньоримської провінції Галії Ліціній Ліціан запровадив поділ року на 14 місяців, щоб отримувати додаткових два щомісячних податки з підданих.